Вправа 694. Накресли координатний промінь і познач на ньому всі натуральні числа, які. Ну що ж, в першому завданні нам треба позначити всі числа, які менші від 6. Ну, нам прийдеться накреслити координатний промінь. Отже, беремо тоді лінійку і креслимо координатний промінь. Так, давайте десь почнемо тут. На початку позначимо 0. Через дві клітинки, які у нас будуть одиничним відрізком, 1, потім 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і давайте ще одну, 9. Добре. На цьому координатному промені нам треба позначити всі натуральні числа, які менші від 6. Менше від 6 у нас будуть ліворуч від 6, ось у нас цифра 6. Тоді давайте я буду позначати крапкою. Отже, це будуть числа 5, позначаємо крапочкою, 4, 3, 2, 1 і 0. Тепер переходимо до другого завдання. Треба на координатному промені позначити ті числа, які більші за 3 і менші від 7. Знов таки беремо лінійку і зображаємо координатний промінь. На початку ставимо 0, потім 1, потім 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тепер на цьому координатному промені треба позначити числа, які більші за 3 і менші від 7. Ось у нас 3 і 7. Всі ці числа, які між ними, ці числа нам треба і позначити. Я буду позначати крапочкою. Отже, позначаємо тоді більші за 3 і менші від 7. Це 4, 5 і 6. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.